На сході землю обороняють, вдома вимагають. Законодавчо закріплено, що учасник АТО має право на першочергове відведення земельної ділянки для індивідуального житлового будівництва, яку потім, як і будь-який громадянин України, має право отримати у власність шляхом приватизації, тобто безкоштовно. Ініціатива щодо першочергового виділення земельних ділянок учасникам АТО набула неабиякого резонансу в Охтирці. Людей поставили перед фактом: земельну ділянку зможуть отримати не у власність, а лише у користування на умовах суперфіцію, та ще й у заболоченому районі міста. Міська рада пропонує атовцям 117 ділянок, розташованих на знаній у народі Леваді, 36 між вулицями Чапаєва і Дзержинського. Обидва райони відомі болота. Як зводити на них оселі, люди не уявляють. Звідки таке ставлення до людей, що повернулися з-під куль, запитали в міського голови.
Звертаюся до учасників АТО і до всіх жителів міста. Немає в місті Охтирка вільної земельної ділянки, такої, щоб ми могли виділити і роздати людям. 176 заяв. Немає їх в місті інших, крім тих, які ми запланували. За роки, ну, я не люблю слово дерибана земельного, за роки приватизації, які були за різних влад, за різних урядів, це вже не один рік, не два і не три. Всі земельні ділянки, вони розподілені, оформлені в приватну власність і чекають свого часу. Вони стали на сьогодні товаром. Першою метою створення відділу земельних відносин Охтирської міської ради була саме інвентаризація землі, щоб ми знали ці всі вільні земельні ділянки, які там координати, де вони вільні, де не вільні, де в оренді, де підлягають продажу через аукціони. Але, на жаль, на сьогодні ми це зробити поки що не то, що не хочемо, не можемо. Немає у нас достатньо інформації.
Чи то інших земельних ділянок у місті просто немає, чи місцева влада не знає, де вони. Зрозуміло одне: або погоджуйся на те, що пропонують, або шукай вільний шматок землі сам. Проте знайти в місті бажану вільну ділянку самостійно скоріше з області фантастики. На генеральний план міста накладено гриф «секретно». До публічної кадастрової карти дані про стан земельних ділянок наразі в повному обсязі не внесені. Фактично, інформація про вільні земельні ділянки в Охтирці доступна лише вузькому колу осіб і перетворилася в предмет закритого торгу чиновників із потенційними землекористувачами. Отже, за таких умов обирати не доводиться. Перевірити, що пропонують учасникам АТО, вирішили і ми. Відправляємося на леваду. Земля дійсно заросла комишами, а в канавах шумить вода. Але місцеві жителі кажуть, жити можна. Вода стоїть лише навесні. В інші пори року проблем майже немає.
Проблем з водою нема. Це якщо будемо брати в прошлом, коли води тут було повно, ми отут ходили, отак в грязюки. Ну, коли зробили там меліорацію, вода ушла. Тут у нас води нема, по леваді води нема. Оце в канаві води нема, ну на городі я штик загоню, Вода буде. Погріб, якщо я метр вирію, то там буде вода постійно. Якщо, допустим, по фундаменту, ну, як кажу, штик вода, ну, в середньому два штика.
Загалом атовці готові отримати земельні наділи навіть і в цьому малопривабливому районі Охтирки. Тим більш, що міський голова обіцяє не тільки провести його меліорацію та підвести необхідні комунікації, а й перетворити територію, де оселяться атовці, на елітні квартали. Але все це буде за однієї умови. Землю виділять не у власність, а в користування на умовах суперфіцію.
Якщо ми зараз землю просто віддамо у власність і вона піде на продаж, до речі, хлопці, учасники АТО, цього і не приховують. Багато з них писали заяви для того, щоб продати, не збудуватись, а саме продати, для того, щоб поповнити свій сімейний бюджет. Це нормальна з точки зору логіки дія, ну, мабуть, і я, і ви так би зробили, нічого тут страшного немає. Але з точки зору перспективи і того, що міська рада хоче допомогти, перш за все фінансово допомогти, якщо ми виділяємо землю у власність, яким чином ми зможемо залучити бюджетні кошти на всі ті заходи, які плануємо? Дійсно, нічого не буде перешкоджати побудові там доріг, комунікацій, але якщо ці земельні ділянки будуть продані іншим людям, а не учасникам АТО, то як поставиться громада до залучення бюджетних коштів іншим людям? Прийме сесія рішення розподілити на правах приватної власності і роздати. Значить, поділимо і роздамо. Але в такому вигляді, якому ця земля перебуває зараз, ну, всі знають і всі кажуть, там жаби кумкають, то в такому ж вигляді вона останеться. Тоді не продати вони її не зможуть, не побудуватись не зможуть, тому що ну, кому потрібна земля на болоті.
Така позиція місцевої влади надзвичайно обурила учасників АТО, адже мають законне право на позачергове отримання земельної ділянки саме у власність. Як розпоряджатимуться своєю землею, вирішать самі. У жодному законі не вказано, що вони не можуть продати наділ. Крім того, за земельним кодексом суперфіцій припиняється, якщо не зведеш будинок за 3 роки.
Я зачем подавав заяву? Щоб взяти у власність цю ділянку. Ну, там, де вона буде, це вже інше питання. Ну, а договор суперфіцію, він підрозуміває під собою не власність, а якби таку своєрідну оренду. Ну, а якщо я, допустим, у мене немає зараз можливості построїтися в такий термін, який указується в цьому договорі, 3 роки. Ну, якщо вона моя власність вже буде, то це вже якби я знаю, що у мене є там земля, і я вже собі потихонечку буду думати, як, де, що, або на цьому участку строїться, або десь підшукаю там інший участок.
Зрозуміло, що більшість із нас нині фінансово неспроможні побудувати собі будинок за такий короткий термін. Натомість Ігор Юрійович запевняє.
Ми виділяємо цю землю на 49 років з правом передачі по спадковій лінії. Немає ніяких перешкоджань користування цією землею. Немає.
Єдина умова, яку не зможуть виконати користувачі цих земельних ділянок, це продаж. Це єдине обмеження. Її не можна буде продати до моменту будівництва будинку. Ще раз наголошу, ніякої проблеми у виділенні земельних ділянок під забудову учасникам АТО немає. Міська рада і депутати зробили все можливе, навіть більше, ніж можливе, тому що такої практики немає на сьогодні ще в жодному місті України, яку продумали систему заходів, яку продумали ми у нас в місті. Можете спитати будь-кого, будь-кого. Немає такого в Україні.
Схема з суперфіцієм дійсно ексклюзивна, можливо, тому і не зовсім зрозуміла. Відкриваємо Земельний кодекс України, стаття 102, пункт 1. Право користування чужою земельною ділянкою для забудови – суперфіцій. Суперфіцій припиняється у разі невикористання земельної ділянки для забудови протягом 3 років. Як поєднати запевнення міського голови та букву закону? Запитуємо фахівців з обласного центру.
Стаття 12 передбачає першочергове відведення земельної ділянки для індивідуального житлового будівництва, але в ній не зазначено, на яких умовах. На умовах безоплатної приватизації відповідно до земельного кодексу або на умовах суперфіцію. Ну, я вважаю, що міська влада просто використала такий законодавчий момент для того, щоб зберегти земельні ділянки, які є у віданні міської ради, для якихось своїх потреб або для чогось іншого. Значить, суперфіцій – це речове право на чуже майно. Тобто це земельна ділянка буде чужа. Саме визначення, що це буде вже чужа земельна ділянка, вона не буде належати учасникам АТО. Це передбачено земельним кодексом, що якщо не буде протягом 3 років вчинена забудова цієї земельної ділянки, то суперфіцій буде договір суперфіцію розірваний. Учасникам бойових дій вони повинні звертатися до Охтирської міської ради з клопотанням про відведення земельної ділянки в порядку безоплатної приватизації. І відповідно до земельного кодексу вже міська рада повинна або їм обґрунтовано відмовити, або прийняти рішення щодо розробки технічної документації.
Якщо все-таки охтирські атовці погодяться на суперфіцій, земельних ділянок в цьому році вони все одно не отримають. Потрібен час на проведення нового конкурсу серед землевпорядних організацій для виготовлення проєктів землеустрою, адже та, що виграла конкурс раніше і вже майже завершила необхідні роботи, відмовилася від подальшої співпраці до законодавчого узгодження ситуації з суперфіцієм.
Я спеціально їздив в Суми з цього приводу, тому що я змушений зупинити роботи. Да? Мене підприємство мало велику надію на ці кошти, виграли конкурс, але на сьогоднішній день я бачу, що Фінансовий результат від цього не буде, да? Тому що як підрядник, як керівник землевпорядного підприємства, я несу відповідальність за відповідність виготовленої мною документації законодавству України. На погляд всіх землевпорядників і науковців, які в тому числі писали і земельний кодекс, і цивільний кодекс, воно суперечить. Ні в обласному управлінні, ні в Інституті землеустрою в Сумах, ні колеги чомусь в усіх інших містах і селах у нас земля ця передається в приватну власність.
Заяв учасників АТО на отримання ділянки в Охтирському земельному відділі вже понад 170. Їх кількість, скоріше за все, зростатиме. Коли почнуться практичні дії із задоволення заяв, невідомо. Мабуть, варто звернути увагу охтирських атовців на те, що чинним законодавством не встановлено жодних територіальних обмежень щодо реалізації ними свого права на безоплатну приватизацію землі. Тобто учасник АТО, зареєстрований в місті Охтирка, має право на відведення йому земельної ділянки у власність на території будь-якого іншого міста, чи то Тростянця, Сум чи навіть Тернополя. Для цього лише необхідно звернутися з документами до відповідної місцевої чи районної ради. Можливо, реалізація прав учасників АТО в других містах здійснюється по-іншому, ніж в Охтирці. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».